Це неймовірно складний пристрій з дійсно астрономічними можливостями. Поряд із ним зоря смерті, як дитяча іграшка. Збирати і використовувати всю енергію сонця за допомогою велетенської сфери Дайсона вже давно мріють автори наукової фантастики. І ми звикли, що це як вічний двигун, дивна вигадана штукенція, що ніколи не буде збудована і тим більше не запрацює. Але що як справді розвинені цивілізації так не вважають? Можливо, прямо зараз іншопланетні інженери будують свої сфери Дайсона, накопичують неймовірну енергію зірок і врешті-решт використовують її для потреб своїх космічних мегапроєктів. Ба більше, сліди всього цього ми можемо розгледіти у небі вже зараз, особливо в новий космічний телескоп Джеймс Вебб. То де ж серед космічних аномалій астрономи могли б прогледіти явні сліди сфер Дайсона, що реально працюють? Навіть підготовку до побудови сфери Дайсона складно приховати від сторонніх очей, адже вести такі роботи може лише цивілізація першого типу за шкалою Кардашова. Вона вже заволоділа всіма ресурсами своєї планети і хоче піднятися на один щабель вище, отримати енергію рідної зірки та стати розвинутою цивілізацією другого типу. Але ціна цього апгрейду величезна. Щоб побудувати найскромнішу сферу Дайсона в нашій сонячній системі, тобто всередині орбіти Меркурію, та всього 1 метр завтовшки, нам треба буде добути дуже багато надміцних будматеріалів, вагою як 40 планет Земля. А на конструкцію завширшки як земна орбіта треба в 7 разів більше. Це вже майже маса Юпітера. Всю цю сировину підхопить армія самовідтворюваних роботів, які почнуть поступово будувати сферу фрагмент за фрагментом. То, може, хтось уже розв'язав цю інженерну задачу, причому зовсім недалеко від Землі? Зоря Фомальгаут перебуває на відстані всього лише 25 світлових років від нас. Цей блакитний гігант у 15 разів яскравіший за Сонце, і його світло проявило дещо дуже незвичайне. За допомогою Габла вчені змогли зробити унікальне оптичне зображення масивної планети на віддаленій орбіті Фомальгаута. Перші розрахунки показали, що небесне тіло Фомальгаут Б майже вдвічі важче за Юпітер. Було. Астрономи не повірили власним очам. Всього за кілька років спостережень велетенська планета зникла. Природним чином це відбутися ніяк не могло, тож довелося терміново змінювати теорію. Нібито навколо Фомальгаута оберталася зовсім не планета, а просто дуже велика хмара пилу, яка з невідомої причини раптом розчинилася.
От тільки нікому не спало на думку підрахувати, що близько двох мас Юпітера – це якраз підходяща кількість сировини для сфери Дайсона навколо великої зірки на кшталт Фомальгаута. Можливо, нам поталанило застати момент, коли рій роботів розвинутої цивілізації розібрав планету на будматеріали і от-от почне збирати зоряний генератор. Дещо дуже схоже на цей процес ми спостерігаємо прямо зараз у іншому куточку космосу. Зоря Табі на відстані майже 1500 світлових років від Землі веде себе настільки загадково, що астрономи дали їй ще одне прізвисько – зірка WTF або «Що за чортівня?». На перший погляд, це звичайнісінький жовтий карлик, приблизно в 1,5 рази масивніший за Сонце. Такі зорі зазвичай випромінюють енергію дуже стабільно і передбачувано. Але є одна проблема. З початку 2010-х світність зорі Табі почала раптово та сильно просідати, аж до чверті норми. Астрономи спочатку подумали, що зорю від нас час від часу закриває екзопланета. Однак, згідно всіх розрахунків, таке небесне тіло повинно бути в десятки разів більшим за Юпітер, тобто, по суті, іншою невидимою зіркою. А потім зоря Табі зовсім здуріла та стала поводитися зовсім як несправна лампочка у вашому підвалі. Ці нерегулярні та велетенські перепади світності з точки зору фізики просто неможливі. Річ точно не в самій зорі. Але у чому тоді? Щоб пояснити аномалії Табі, вчені уявили собі асиметричну хмару пилу і дивні рої з десятків комет, і навіть зіткнення екзопланети з гігантським астероїдом-убивцею, що розколов її на частини. От тільки кожна з цих гіпотез теж розсипалася при черговому затемненні зорі Табі. І лише деякі вчені дуже обережно припустили, що таку картину дало б лише поступове перекриття зорі сегментами сфери Дайсона у вільному дрейфі. Нібито її збирають прямо зараз. І якщо світність Табі в наступні роки просідатиме ще сильніше та хаотичніше, то це стане вирішальним аргументом на користь того, що ми спостерігаємо ніщо інше, як будівельний майданчик розвинутої цивілізації. Але як виглядає вже завершений зоряний генератор? Розрізнити сліди роботи іншопланетних сфер Дайсона задача не найлегша, але в нас уже є зачіпки.
Власне, сам автор оригінальної ідеї, математик Фріман Дайсон, у своїй легендарній статті 1960-го міркував не про побудову цих структур, а саме про те, як ми зможемо їх роздивитися. Дайсон вказав на те, що такий об'єкт при зборі та трансформації зоряної енергії почне неминуче виділяти тепло. Його температура складатиме приблизно 300 кельвінів, тобто як пиво, що постояло на спеці. Для космосу це дуже гаряче. У той час як сфера Дайсона буде явно більшою та масивнішою, ніж будь-яке природне космічне тіло з таким тепловим випромінюванням. Врешті-решт, всередині неї є ціла зоря. Що Дайсон не продумав, це те, як зоряний генератор доставлятиме свою енергію, адже протягнути кабель через космос від сфери до планети просто неможливо. Тут важливу підказку нам дає проєкт космічних сонячних електростанцій, яким НАСА займалося з кінця 70-х років. По суті, це дуже мінімалістична версія сфери Дайсона. Вчені прийшли до висновку, що для доставки космічної енергії на Землю знадобиться ретранслятор. Сонячні колектори будуть час від часу вистрілювати в нього високоенергетичними лазерами, а звідти на поверхню Землі йтимуть пучки мікрохвиль. А це означає, що реальна сфера Дайсона, що працює, має створювати фон одразу в кількох діапазонах. І ми вже засікли дещо схоже. Коричневі карлики – це загадкові об'єкти, які важать забагато, щоб вважатися звичайними планетами, але замало, щоб стати зірками. Вони мають масу від 10 до 80 Юпітерів, що підтримує ледь тліючі ядерні реакції. Як наслідок, типові коричневі карлики мають інфрачервоне випромінювання з температурою до 1000 кельвінів. Це як мінімум втричі гарячіше, ніж працююча сфера Дайсона, але є унікальний виняток. Астрономи випадково наштовхнулися на цей загадковий об'єкт у старих даних інфрачервоного телескопа Спітцер за початок 2010-х. На їхню думку, цією ледь помітною точкою може бути лише аномально холодний коричневий карлик з інфрачервоним випромінюванням на рівні всього лише 260 кельвінів. І ще більше інтригує те, що масу об'єкта точно оцінити не вдалося, адже він дрейфує в 7,5 світлових роках від Землі у повній самоті. Через це справжню силу його гравітації вирахувати дуже важко. Астрономи лише припускають, що об'єкт має від 3 до 10 мас Юпітера. Але лише тому, що розглядають його лише як коричневого карлика. Але перед нами точно так само може бути зоря, червоний карлик всередині невеликої сфери Дайсона. І вона випускає назовні лише залишкове робоче тепло, саме в тому діапазоні, який передбачав Фріман Дайсон. Тобто з Землі така сфера Дайсона виглядатиме абсолютно так само – блякла розмита точка невизначеної маси.
На сьогодні НАСА знайшло всього 24 ультрахолодних коричневих карлики, і серед них цілком може ховатися ще декілька зоряних генераторів. Але на думку самого Фрімана Дайсона, навіть розвинена цивілізація навряд стала б витрачати ресурси на повну сферу навколо зорі, а радше скористалася би бюджетнішим варіантом – роєм дронів-колекторів на орбіті. І як не дивно, вони мають бути більш помітними. Рій Дайсона так само випромінює тепло при роботі, але при цьому не приховує від нас все світло зорі. Замість цього він додає аномальний пік у її інфрачервоний спектр. І в 2022 році команда американських астрономів використала дані космічної обсерваторії Гайя, щоб проаналізувати 260 тисяч зірок у нашій галактиці на предмет таких інфрачервоних аномалій. Результат перевершив усі очікування. Серед вивчених зірок прямо зараз можуть працювати від 20 до 200 роїв Дайсона різних конфігурацій. І нехай для більшості аномалій і знайдуться природні пояснення на кшталт газопилових хмар. Але невже це не привід як слід роздивитися підозрілі зірки за допомогою чудових інфрачервоних сенсорів Джеймса Вебба? На жаль, в НАСА не поділяють цієї думки, адже сфери та рої Дайсона досі вважаються надто фантастичними, щоб існувати насправді. Якщо Веба так і не спрямують на пошуки іншопланетних зоряних генераторів, підтвердити сенсаційну знахідку в теорії могли б інші супутні докази. Ті ж самі лазерні мікрохвильові передачі енергії від зоряних колекторів до рідної планети іншої цивілізації. Але от біда. Ці промені так швидко розсіюються, що їх не можуть відрізнити від фонового шуму навіть найкращі земні телескопи. Здається, на цьому залишається лише розвести руками та втратити надію. Але я пропоную піти далі, ніж дозволяють собі навіть найбільш неупереджені вчені. Якщо ми розглядаємо справжнє призначення сфер і роїв Дайсона, то виявимо, що вони вже неоднозначно проявили себе. Посудіть самі. Якби ми мали такий зоряний генератор, то отримали б у своє користування як мінімум 400 септильйонів ватт енергії на мільйони чи мільярди років наперед. Це майже в 60 трильйонів разів більше, ніж виробляють усі земні електростанції сьогодні. Такої енергії навіть забагато для повсякденних завдань на кшталт обігріву домівок і зарядки гаджетів. Але для чого тоді її використовувати? Побудувавши свою сферу чи рій Дайсона, цивілізація скоро досягне другого рівня на шкалі Кардашова та почне поступово рухатися до третього, тобто колонізувати цілу галактику, щоб використовувати всі її ресурси. А значить, такій цивілізації доведеться рано чи пізно вирішити проблему міжзоряних подорожей. І допоможе їй у цьому саме сфера або рій Дайсона.
Кілька років тому космічний телескоп Габбл засік небувалу аномалію. Якийсь невидимий об'єкт проскочив перед далекою зіркою та викривив її світло ефектом гравітаційного лінзування, точніше, мікролінзування, адже об'єкт виявився навдивовижу компактним. На думку астрономів, Габбл уперше в історії побачив мандрівну чорну діру, що блукає космосом. Але, як і у випадку ізольованого коричневого карлика, точно виявити її масу неможливо. Це десь від 1,5 до 7,5 сонць. Тож на сьогодні ця чорна діра офіційно вважається непідтвердженою. А значить, тут перед нами дійсно може бути щось зовсім інше. Адже точно такий же ефект мікролінзування здатний створити корабель із варп-двигуном. Він викривлює сам простір час навколо себе, щоб розганятися до величезних швидкостей, аж до світлових. І це зовсім не фантастика. Прямо зараз фізики з усього світу намагаються розрахувати точні параметри створення та підтримання варп-бульбашки. А НАСА в майбутньому має намір побудувати на базі найкращої теорії прототип корабля. Але на сьогодні вже зрозуміло одне: варп-двигуну знадобиться просто неймовірна кількість енергії, якою людство просто не володіє. Зате її точно зможе надати достатньо потужна сфера чи рій Дайсона. Щоправда, енергію зоряного генератора довелося би спочатку накопичити, та лиш потім за мить використати для активації варп-двигуна. Чи не такий корабель ми випадково побачили на тлі зірок? Для помітного ефекту мікролінзування йому зовсім не треба бути гігантським. Величезна енергія варп-бульбашки, згідно з теорією відносності, надасть кораблю ілюзію дуже великої маси, нібито він чорна діра. Але що як у цьому процесі гіперзарядки від рою Дайсона відбудеться збій? Ці загадкові сплески енергії, що тривають лічені мілісекунди, астрономи називають швидкими радіоспалахами. Вони час від часу доходять до Землі з усіх напрямків із дуже далеких галактик. А це означає, що енергія радіоспалахів просто величезна та співставна зі світінням Сонця за багато місяців одразу. Але найцікавіше, що астрономи гадки не мають, що саме створює такі сплески. У відчаї вчені звертаються до теорій, які раніше вважали забороненими. Так, у 2017-му дослідники з Гарвард-Смітсонівського центру астрофізики висунули гіпотезу, що швидкі радіоспалахи – це якраз сконцентрований промінь енергії від сфери чи рою Дайсона, що з якоїсь причини промахнувся повз міжзоряний корабель. І за мільйони світлових років цей заряд не розсіявся, а просто розгубив більшу частину енергії, перетворившись на радіохвилі.
Згідно з іншою теорією, швидкі радіоспалахи можуть бути уривками міжзоряних повідомлень. І живити такий космічний інтернет насправді може тільки сфера чи рій Дайсона. Нарешті, таємничі радіоспалахи можуть бути вихлопами екстреного скидання на зоряних генераторах. Це щось на кшталт запобіжника. Адже якщо енергії накопичиться забагато. У самому центрі Чумацького шляху астрономи знайшли невелику зірку, в чиєму минулому ховається катаклізм неймовірної сили. Вона не має імені, але її швидкість абсолютно легендарна. Зірка розсікає космос на рекордних 24 тисячах кілометрів на секунду, це 8% швидкості світла. Такий шалений імпульс не міг взятися нізвідки. На думку астрономів, ця зірка колись була частиною подвійної системи, але зрештою її партнер перетворився на наднову. Цей надпотужний вибух виштовхнув зірку у центр галактики з величезною швидкістю. Але що як насправді ми бачимо відголосок жахливої аварії на сфері чи рої Дайсона? З якоїсь причини у її накопичувачі енергії сталося перенавантаження, і її неконтрольований викид розніс мегаструктуру на друзки, заодно вистріливши зіркою з неймовірною силою. Надто фантастично? Зовсім ні. Іноді астрономи знаходять аномально потужні наднові, які не залишають від зірки взагалі нічого, навіть чорної діри. Щоб пояснити це, доводиться розробляти екстремальні фізичні теорії. Але, можливо, все доволі просто, і ми час від часу, самі того не знаючи, спостерігаємо інциденти зі сферами Дайсона. Утім, рано чи пізно розвинута цивілізація повинна навчитися на власних помилках і перейти на новий рівень експлуатації своїх генераторів. Нас можуть оточувати навіть не поодинокі сфери чи рої, а ціла енергосистема Дайсона. Дуже високорозвинута цивілізація, що досягне третього, галактичного рівня на шкалі Кардашова, одразу почне замислюватися про четвертий, тобто контроль над цілими кластерами галактики, зрештою, над усім Всесвітом. Щоб задовольнити свої потреби, такій цивілізації доведеться не лише збудувати багато сфер чи роїв Дайсона навколо найяскравіших зірок, але й знайти спосіб оперативно перекидати їхні потужності на величезних міжзоряних відстанях. Не просто швидше за світло, а фактично миттєво. Для потреб такої мережі поступове висмоктування зорі протягом мільйонів і мільярдів років виявиться надто повільним. Все це означає, що цивілізації третього, четвертого типів за шкалою Кардашова доведеться розробити абсолютно фантастичні технології для перемоги над природними обмеженнями. Для нас їхню роботу буде не відрізнити від магії. І у Всесвіті прямо зараз дійсно відбуваються майже магічні перетворення.
Цей юний червоний карлик на відстані 460 світлових років від Землі поводить себе ще загадковіше, ніж зоря Табі. Його світність просідає утричі сильніше, на 2/3 і більше. А потім раптово відновлюється, ніби нічого й не сталося. Наразі це затемнення зірки абсолютно неможливо пояснити. Астрономи підрахували, що для такого ефекту знадобився би рій із 600 тисяч величезних комет, що абсолютно неправдоподібно. Тому найкраща версія вчених – це асиметричний протопланетний диск дуже дивної форми. Щоправда, чому він саме такий, ніхто не має жодного поняття. І якщо навіть офіційна гіпотеза звучить фантастично, чому ми повинні закривати очі на інші, ще логічніші за цю? Ця зірка цілком може бути жертвою суперрозвинутої цивілізації, якій навіть не треба будувати повні сфери чи рої Дайсона для своїх цілей. Вистачить кільця чи іншої малої форми. Все тому, що іншопланетні інженери заволоділи технологією швидкого видобутку енергії з зірок. По суті, вони займаються зоряним вампіризмом для підживлення своєї Дайсон-мережі. Те, що нещасні зірки згасають за лічені десятиліття, їх не хвилює. Так само, як нас не хвилює доля спустошених резервуарів нафти десь під землею. Але ж цілі зорі не можуть просто так зникати, не залишивши нічого по собі. Чи не так? Ця карликова галактика за 75 мільйонів світлових років від Землі має в ядрі блакитного супергіганта, у 2,5 рази яскравішого за Сонце. Вірніше, він там абсолютно точно був ще в 2011-му. Але судячи з даних спостережень 2019-го, на цьому місці вже немає взагалі жодної зірки. Вчені спочатку подумали, що просто пропустили наднову, яка розірвала блакитного гіганта. Однак поблизу не виявилося взагалі жодних слідів вибуху. І астрономи звично взялися за складні теорії про спонтанне і безслідне зникнення велетенських зірок. Це ж було вже. Але ж загасити найяскравіший об'єкт галактики цілком могла би заповзятлива суперцивілізація за допомогою надефективного пристрою Дайсона. Причому такі загадкові зникнення відбуваються не лише десь у далекому космосі. Нещодавно астрономи порівняли старі знімки зоряного неба 1950-х з новими, сучасними. Вони розраховували, що сучасні телескопи побачать набагато більше зірок, але вийшло зовсім навпаки. Деякі зорі зі старих каталогів ніби просто зникли. Всього астрономи виділили близько 800 випадків загадкових зникнень, і все це поблизу, у нашій галактиці. І лише ті, про які ми знаємо.
Жодні відомі нам процеси не можуть пояснити таку поведінку абсолютно різних зірок. Це буквально космічна магія. Або ж хтось дуже могутній встановив на ці зірки свої пристрої Дайсона і за лічені десятки років висмоктав кожну з них без залишку. Але залишається відкритим головне питання: як цивілізації пожирачів зірок вдається миттєво транспортувати енергію в інші куточки космосу? Можливо, відповідь приховує так званий об'єкт Хога. Це вкрай незвичайна галактика кільце з масою до 700 мільярдів зірок, тобто набагато важча за Чумацький шлях. І космологи вже півстоліття сушать голову над тим, чому вона має таку неприродну форму. Яка сила розкидала зорі її краями? Деякі вчені припускають, що в центрі цієї галактики колись могла існувати гігантська кротовина. Це передбачений ще Ейнштейном просторовий тунель, що дозволяє миттєво переміщуватися між віддаленими куточками Всесвіту. Розрахунки показують, що гіпотетична кротовина у центрі об'єкта Хога повинна була мати величезну енергію, співставну з енергією багатьох десятків чи, можливо, сотень зірок, і при цьому виявилася вкрай нестабільною. Її вибух мав страшну силу та розкидав зорі у формі кільця. На думку вчених, така подія могла відбутися лише невдовзі після Великого вибуху, коли у Всесвіті шаленіли величезні енергії. Однак кротовини також чудово підійшли би сучасній суперцивілізації для миттєвої передачі енергії галактичною мережею. І пристрої Дайсона якраз забезпечили б потрібний об'єм живлення, співставний з десятками і сотнями зірок. Хто знає, можливо, трагічна аварія на одному з вузлів і призвела до появи об'єкта Хога, знищивши при цьому всю мережу та її творців. Утім, беззаперечний доказ існування сфер Дайсона може бути ще більш очевидним і близьким, ніж ми собі уявляємо. Це так званий мозок матрьошки, гіпотетичний суперкомп'ютер завбільшки як планета. Забезпечувати його енергією могла б лише сфера Дайсона. Побудувати таку обчислювальну машину теоретично під силу навіть цивілізації другого типу на шкалі Кардашова. Але з якою метою? Щоб знайти відповідь на головне питання життя, всесвіту і всього такого? Не обов'язково. Просто роззирніться навколо. Якщо такий суперкомп'ютер існує, то всю цю неймовірну графіку та спецефекти навколо вас забезпечує сфера Дайсона, що тихо гуде десь у реальному світі. Як на вашу думку, яка цивілізація могла би створити симуляцію людства чи навіть цілого всесвіту? І головне, навіщо?